Привіт-привіт, любі близнюки! Це підказки ангелів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, розглянемо три основні сфери вашого життя. Це стосунки, робота і фінанси. Чого приємного очікувати в стосунках, яка е, енергія панує на підсвідомому рівні у вашій парі. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які шанси принесе лютий зустріти свою половинку, походити на побачення. Також робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також фінансова сфера. І для тих, хто в пошуку роботи, витягнемо карту, які можливості, які двері можливості відкриває лютий для вас, дорогесенькі. І фінанси, чого приємного очікувати і чого остерігатися, чого робити, чого не робити, щоб завжди були у вас гроші. І слухайте уважно, все, що скажу, це правда. Так, перша сфера, і ми ще витягнемо загальну карту загальної енергії лютого місяця. Також. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Що підказують ангели? Яка так моральна атмосфера на підсвідомому рівні, на енергетичному рівні панує у вашій парі? М, дев'ятка, якісь дуже багато тривог, якісь, можливо, накопилися образи, тривоги, щось недосказано, ви не можете висловитися, ви не можете сказати, у вас багато страхів. Можливо, ви зараз і, і не разом не можете все висловити і висказати своєму партнеру. Але, можливо, ви навіть і на одній території живете, але все рівно дуже багато між вами недосказано, не все ви можете сказати. І не все вам партнер говорить. Ви можете відчувати те, що партнер має якісь хвилювання, не ділиться, ви маєте якісь хвилювання, не ділитеся. Якась отака буде тривожність в лютому місяці, що вам, вам буде здаватися, що не треба ще поки що нічого говорити, мені це все пройде, якось то все забудеться, буде багато тривоги, яких не... Це так, коли і ви так сильно хвилюєтеся за щось, або можуть бути надумані, ви знаєте, можуть бути тут і такі надумані, що ви тривожитеся, маєте такі тривожні стани, але вони більш надумані, більш у вашій голові, їх немає насправді, а вони такі більш надумані, і ви в тих тривогах надуманих можете не спати ночами, мозок ваш постійно буде а, такий м, дуже загружений, неспокійний, ви не можете розслабитися і заснути. Може лютий принести такі відчуття у вашу пару. Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати у ваших стосунках?
Будьте оптимістами, будьте, майте план, радійте життю. Королева жезлів – це людина, яка завжди має план, яка дуже радісна по життю. Радійте життю, цвітіть, пахніть, даруйте таке коло любові, коло ентузіазму і енергії своєму партнеру. Не сидіть в цих е, думках сірих, виходьте на світло, сяйте, освітлюйте себе, освітлюйте вашу пару, і ви побачите, як зміниться. Даруйте любов. Оце вогняна енергія, енергія тепла, енергія любові, тому що вогонь нас зігріває. Жезли, королева жезлів – це вогняна енергія, до якої тягнуться, яка як метелики на світло йдуть, як е, всі люди і всі живі істоти, творіння йдуть на тепло, йдуть на вогник. Станьте отим вогником у вашій парі, зігрівайте вашу пару теплом, не сидіть в таких е, льодяних думках, які холодять вам душу. Радійте і даруйте цю радість і оптимізм своїй половинці, і ви разом будете, пробудете оцей вогонь пристрасті. Так, чого остерігатися? Дивимося. Ну, тут хтось від когось може піти. Тут, можливо, хтось за кимось дуже пильно наглядає, контролює. Остерігайтеся критики, остерігайтеся надмірного тотального контролю, який убиває відносини. Так. І такий надмірний контроль, він виснажує партнера. І навіть якщо вас партнер дуже сильно любить, але якщо сильно дуже затиснути в такі рамки поставити, людина перестає співати, перестає душа співати. І це призводить до сильного виснаження. Так. Дивимося далі. Робота. Яка атмосфера панує на роботі, в колективі? Дивимося. В колективі іде, буде, панує атмосфера якогось завершення. Щось треба завершити, щось нове почати, можливо, якісь люди підуть, хтось звільниться, на то місце хтось прийде інший, будуть якісь переміни. Тому що карта десятка, і тут бачимо, як пташки і людина йде геть, і пташки у вирій летять кудись. Хтось може піти, хтось прийти, якісь новини прилетіти, можливо, будуть якісь нововведення на роботі, і треба буде все переробляти, все по-новому. Або людина нова, або керівництво нове прийде, або якщо це ваш бізнес, то, можливо, якась інформація така щодо якихось законів прилетить, щось буде мінятися, щось буде по-новому, щось старе піде і нове щось а, прилетить, треба буде щось змінювати. Так, чого приємного очікувати на роботі, а все, що буде відходити, все буде на краще. Відпускайте, карта циклічності, карта миру, а, тому що тут, якщо навіть і піде якась людина, ви наймете інших людей, і ще кращих, і ще кращих фахівців, все буде на краще, а люди, які вже дозріли, їх треба відпускати, щоб вони далі продовжували своє життя, далі розвивалися. Нічого в житті не випадково, тому що завжди іде рух, колесо життя крутиться, це циклічна карта, що все постійно йде по колу і уже назад нічого не вертається. Тому дивіться вперед, дивіться в майбутнє, живіть майбутнім, і це прогрес. Так, чого остерігатися, дивимося. Чого остерігатися? Остерігатися, знаєте, може бути такий трошечки застій в справах. Застій, і ви можете цього так дуже хвилюватися. Не хвилюйтеся, тому що може бути такий період, як нічого не рухається, все, але буде все стабільно, все спокійно, можливо, аж такого прогресу, як ви очікуєте, не буде в лютому, але йде період підготовки до прогресу, тут все у вас міняється, щось завершується, і лютий на роботі буде як таким перехідним місяцем. Щось завершується, може в один якийсь момент здаватися, що все рушиться, але воно все на краще, і далі буде прогрес. Потрібен оцей такий перехідний період, перехідний якраз період до кращого. Так, фінансова сфера. Дивимося, що у вас по фінансовій сфері, що підказують ангели, чого а, остерігатися у фінансах, подивимося, чого остерігатися, такого марнотратства, легковажності до фінансів треба остерігатися, коли вам захочеться себе дуже побалувати і витратити більше коштів, чим ем, дозволено. <laughs> Та, тому остерігайтеся зайвих витрат, можливо, під якимось емоційним впливом ви десь щось почули, щось побачили, чи подруга щось собі там придбала, щось купила. Тут ем, тримайте себе в руках.
Так, чого приємного очікувати від у фінансовій сфері? Якісь шанси йдуть, тобто ще додаткові гроші, додаткові джерела фінансів відкриються перед вами. Це як двері можливостей Всесвіт вам, але це щось нове йде в життя, якесь нове джерело фінансів. Можливо, тут треба буде щось ще підучитися, чи добре проаналізувати ситуацію, а так, що ви будете мати шанси ще додаткових джерел. Це і також про гроші вашого партнера, чоловіка, якщо ви в парі. Можливо, вам зроблять якийсь такий подарунок, можливо, батьки вам зроблять великий подарунок такий, куплять щось значне таке. Так, дивимося далі. Для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, які шанси перед вами буде відкриватися у лютому місяці. Які двері будуть вам відкриватися? Так, король Пентаклів – це, можливо, така людина буде вас приймати на роботу, або така людина вам допоможе знайти роботу. Можливо, хтось є у вашому житті, хто вам допоможе, або проявиться в лютому місяці така людина, яку, яка дасть вам інформацію, що ось там а, потрібна така-то, така-то людина. Це шанс, який ви отримаєте через людину, можливо, через ту людину, яку ви вже знаєте, або яку, з якими вас, з якою вас познайомиться. Бо це буде ваш а, уже керівник, директор чи людина, яка буде приймати вас на роботу. Будете давати, проходити в такої людини співбесіду. Так. <clears throat> І про стосунки. Та ми витягнемо карту для людей, які а, в пошуку своєї половинки. Дивимося пошуку людини по долі. Які шанси відкриє? Ну, тут ем, пропозиції, можливо, є. І будуть пропозиції, але ви м, чекаєте, ви не погоджуєтеся на те, вам не підходить те, що вам будуть пропонувати. Вам не буде подобатися, і ви будете далі чекати. Тут, коли людина все ж таки чекає а, і має вибір, тут аж чотири чаші, людина має вибір, людина не спішить. Вибирати вам буде з кого. Ви будете мати вибір, вас будуть запрошувати, будете мати переписку, але, напевно, вам не все буде підходити, і людина тут чекає. І то не то, і то. Ну, але саме головне, що вибір буде. <laughs> Трошки ви зажуритеся, коли такі вже і змучилися, і вже і то не хочу, і то. Тут вже може більше і та на себе. Але Шанси є. Тут уже а, підходить вам, не підходить, Всесвіт шанси вам буде давати, але ви вибираєте. Це неоднозначно, що Всесвіт привів за руку та все, за тим ти будеш щаслива, чи ти будеш щасливий за цією жінкою. Тут вже вам придивлятися, вам вибирати. Так, і ніхто не гарантує, треба вкладатися в відносини. І загальна карта, загальна енергія. Треба пам'ятати, що а, коли є якісь претензії до себе, бо тут людина журиться і думає, можливо, за що, чому, коли є багато претензій до себе чи до протилежної статі, ну, то вам буде і попадатися те, чого ви не хочете. Тому що Всесвіт зчитує оту вашу інформацію, як ви думаєте про а, протилежну стать, які ваші думки проаналізуєте, як ви а, відноситеся до людей а, з протилежної статі, до чоловіків, до жінок, що ви говорите, які у вас думки. Таких вам партнерів посилають. Тому що Всесвіт і навколишнє наше середовище, наш світ, наш світ зовнішній – це віддзеркалення наших думок. Так, про що ви думаєте, те ви і притягуєте. Хоча ви, може, не така людина, ви людина прекрасна, але думаєте, наприклад, там про чоловіків чи чоловіки про жінок, що от або мені не везе, або то ой, мені не пощастить, от ваші думки і зчитуються, незалежно від того, яка ви людина. І так Всесвіт, ага, мені не везе, і Всесвіт так, не везе. <laughs> Погоджується з вами. Да, не везе. <laughs> Всесвіт з вами погоджується, бо дзеркало з вами завжди погоджується. От ви дивитеся в нього, і він вам показує вас, <laughs> не показує нічого іншого. Так, і загальну енергію місяця. Дивимося, загальна енергія, а, бурхливі емоції. І лютий місяць пройде під таким в бурхливих емоціях для вас, дорогенькі близнюки. І вам захочеться більше чіткості, ясності, буде багато якоїсь інформації і трошечки такої плутанини. Але у вас буде вибір, і це на краще, тому що ви зможете розібратися з цією плутаниною. Якраз цей місяць буде таким трансформаційним, коли ви будете задавати собі запитання, тут людина сидить і думає, і думає, задає собі запитання і чітко планує, що далі робити, складає чіткий план своїх дій. Бачите, людина спокійна, і тут а, сова, мудрість, включає свою мудрість. Чудовий такий підказки ангелів, прекрасний для вас буде місяць, дорогесенькі. Люблю, обіймаю вас і до нових зустрічей!